Доброго дня! Хочу зняти відео для розіграшу на каналі МТЗ ОК. Ось такий МТЗ 80 в такому непоганому стані. 83-го чи 85-го году він. Противовес самі зробили, дві головки від мотора МТЗ. Зеркала поставили. Такий тракторець. Зараз перейдемо до кабіни. Ось такий салончик. Поставив ось такі уголки з китицями. Також зробив ящик для ключів. І ось зробив саморобну ось таку полочку на панель приборів. І ось також була встановлена полка для магнітоли. Це тумблер для дворника, воно де тумблер. Ось там одна колонка. Ось тут друга колонка. Така полочка саморобна така. Кажу зразу, трактора особо не вимивав, тому що закривали влагу на полі. Ось такий задній вид трактора. Також ось був встановлений такий ось уголок з китицями. Це я заказував разом із тими уголками. Ось такий задок. Зробили саморобну підножку. Думали робити на три. На три ступені, зробили на дві. Та й так наче вдобно, нормально залазити в трактор. Ну, ось такий невеличкий відеоогляд. Кажу зразу, не судіть строго. Так, по-бистренькому зняв відео.
Кажу ж, закривали вологу ось на днях, він трохи в пилюки. Та й мить особо часу немає. Так бистренько зняв. Та й все. Добре, дякую всім за увагу. Підтримуємо цей трактор лайками. Також коментуємо. Дякую за увагу.